Учасники заняття збираються на даху Гончаренко центру.
Прийшли сюди сьогодні за позитивними емоціями, за дитячим колективом, так як ми дитячий садочок не відвідуємо. Ну і, в принципі, є бажання стрибати, танцювати.
Підняли, молодці, зібрали ніжки. Відкриваємо ручку, в якій є м'ячик. Раз, відкрили.
Заняття організували у форматі бебі-денс. Що це таке, пояснює керівниця танцювального ансамблю Олександра Ткаченко.
Бебі-денс передбачає собою заняття саме з гімнастики та хореографії. Це таке комплексне поєднання для діток віком 2-4 років, тому що цей період дуже важливий для розвитку дітей і якраз вправи, які формують їх поставу, їх ніжки і, скажімо так, розвивають їх фізично, саме тут вони якраз і накопичені в ці заняття.
Батьки танцюють разом з дітьми.
Ми прийшли сюди, нас мама записала. <laughs> Мама сама поїхала в відрядження, а тато віддувайся. Ну, нормально, мені сподобалось, їй сподобалось, щоб не сидіти вдома. Ну, Варвара, тобі сподобалось?
Да.
Да. Ти ще прийдеш сюди?
Да. Я буду завтра сюди прийти.
Да. Дітям спілкування, дітям, ну, активність якась, їм все нове, все цікаве. Ну, їм однозначно це плюс.
Ми хочемо, щоб діти мали можливість, не записуючись відразу на якийсь курс або в якийсь гурток, просто спробувати для себе, чи їм зайде та чи інша діяльність. Щоб батьки і діти могли спробувати познайомитись з тренером, дізнатися про те, які є напрямки різні в місті, тому що це, знаєте, комерціоналізація відпочинкового простору, дозвілля міського простору, вона іноді занадто велика. А ми хочемо надати можливість безкоштовно спробувати щось нове і цікаве.
Заняття тривало 35 хвилин.
У нас раніше вона ходила на бебі-денс, там були без мами танці. Вона ходила, їй подобалося з другими дівчинками. Це більш інтересніше, цікавіше, ніж ходити на гімнастику, на інші такі заняття. Тому я думаю, що ми будемо роздумувати і, можливо, теж будемо ходити на бебі-денс.
За 2 тижні для дітей влаштують безкоштовне заняття йогою. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.